Добрий день! Вітаю вас у освітньому центрі «Школа успіху». Це онлайн-курс номер 67 «Створення онлайн-ігор з допомогою сервісу Genially». Мене звуть Тетяна Бутурлим, я директорка авторського освітнього центру «Школа успіху», кандидатка педагогічних наук, спеціаліст вищої категорії, старший учитель, учитель-інноватор, викладач української мови та літератури, півфіналістка Національної освітньої премії Global Teacher Prize Ukraine 2017, 2018, 2021 років. Сьогодні в нас заняття номер 2, і ми попрацюємо з вами над створенням онлайн-ігор з перетягуванням елементів у сервісі Genially. Пам'ятаєте, що перш ніж розпочати, потрібно зареєструватися, потім натиснути «Створити Genially», але далі ми будемо обирати не гейміфікацію, а порожнє тло, тобто пустий шаблон. Натиснули, обрали презентацію і почали створювати з нуля. Що нам потрібно знати про цей елемент переходу на наступну сторінку я вам показувала на першому занятті. Далі, щоб дублювати елемент, нам треба вловити той момент, коли з'явиться ось таке меню, і тут обрати дублювання. Перейшовши в режим редагування, вам потрібно створити кілька слайдів, опублікувати, як це може бути. Ось ви бачите, я виконую створену мною вправу, перетягую слова. Слова рухаються, але для того, щоб вони рухались, пам'ятаєте, на першому занятті говорила про те, що ви маєте натиснути на руку, так? І перевірили себе. Тобто я натиснула на той комп'ютер, щоб ота інформація з'явилась, так само, як і на попередньому занятті я розповідала, ви натискаєте, обираєте оту функцію, так, додати меню, вставляєте інформацію і перевіряєте. У процесі створення цієї гри були певні труднощі, коли я додавала слова, і слова були не зверху на тлі, а під низ вони заїжджали. Тому там теж є певний один момент зробити, щоб вони були зверху, так, а не під низом. Просто треба те обрати. Отже, як ми створюємо? Create, нове тло, презентація, використати шаблон. Обирайте просто пустий шаблон, той третій.
Це все ми видаляємо, а можна зразу заміняти тут текст. Ось. Розподілити слова відповідно до наголошування, відформатувати. Додаємо картинку, будь-яку книгу чи зошит, що вам подобається. Можете в такому положенні, можете більш прямо, щоб розміщувалось. Далі додаємо ось такі два речення. Слова з наголосом на перший склад, на другий зменшуємо. Можете колір змінити. Так, можете скопіювати і перетягнути. Не відразу воно у вас вийде, тому що от саме зловити цей момент, навіть вставить, буває, от бачите, заважає то перекладач. Тобто нічого, все добре. Отже, ми додали слово. І нам треба додати анімацію, щоб воно, пам'ятаєте, рухалося, бо інакше це слово буде відразу, ну, воно вже на тлі, а нам треба, щоб воно красиво з'являлося. Далі дублювати я зробила так і додала інше слово ознака. Можете колір, тут розмір змінити. Так, знову ж таки, нам треба додати анімацію, інакше це слово буде відразу на тлі. Далі я додаю інтерактивний елемент переходу на наступну сторінку, я вам вже це показувала. Ми можемо змінити колір і що ми тепер додаємо перехід. Перехід. Тепер я обрала комп'ютер. Це в нас буде там, де перевірка, так? Перевірка. Перевір себе. Відредагували це речення. Так. І тепер ми додаємо в меню, наводимо, так? Створили ще один слайд. На другому слайді, наприклад, буде перевірка, а може бути просто віконечко. Я вирішила зробити на наступному слайді. І ось так зробила ознака. Це на другому складі. Тепер дублювати. Бачите, не відразу дублювання з'являється, кілька разів треба спробувати. Якщо не виходить, спробуйте так, але воно, бачите, форматування зникає. Найкраще все-таки дублювати, тобто ви не будете знову колір, розмір однаковий робити. Ось, нарешті з'явилося дублювання. І перетягнула. Сюди напишемо разом. Коли у вас буде 12 слів, то ви тоді отак у два стовпчики поставите. Тепер перехід на наступну сторінку. Бачите? На наступну сторінку я зробила. І ось перевірка можна отак зробити. Тобто і так можна, і так.
Краще все-таки Windows. Пам'ятайте, що там, де ото нібито повідомлення, воно буде при наведенні відразу з'являтися. Все, опублікувати. Ось як у нас виглядає. Нам треба додати інтерактивний рух оцих речень, бо інакше вони просто стоять на тлі і нас некрасиво виглядає. Тобто просто пограйтеся з цими анімаціями, зберігаємо і дивимося. Все-таки ці речення не дуже вони рухалися, тому можна буде... І бачите, слова не рухаються. Що треба зробити? Оцю руку натиснути. Так, тепер воно буде рухатися. І тут так само. Перевіряємо. Ось тепер ці слова рухаються. Ми можемо так перевірити, а можемо так перевірити. Угу. Також ви можете створити ще таку вправу з перетягуванням елементів. Ось ви бачите, в мене омоніми, так, вправа. Значить, треба вид омонімів, чи це неповних омофони, омоформи чи омографи. А ліворуч розмістила цифри, що позначають ці омоніми. І оці циферки треба порухати, тобто сюди, сюди чи сюди поставити. Що нам треба зробити? От, наприклад, щоб нам не тягати ці цифри по черзі, створюючи це все, ми можемо їх виділити і згрупувати. Згрупувати це має бути такий, наче трикутничок, ви на відео це побачите. Щоб додати анімацію, щоб рухався елемент, а не відразу був на екрані, пам'ятаєте, ми натискаємо на ось це. Щоб показати десь відповіді, там, де буде перевір себе, ось тут перевір себе, натискаємо на пальчик і додаємо відповіді. Так, ну, але дивіться, ви можете натиснути на перевір себе і додати час, коли з'явиться це речення. Тобто десь умовно перевірте, скільки у вас часу йде на те, щоб ви оці циферки розподілили. Додайте ще там десь 30 секунд, щоб учень міг чи учениця виконати це завдання. Ось плюс чи мінус додали швидкість. Ось таким чином можна грати. Ви бачите, поки що в мене немає фрази «перевір себе», так?
Натискаємо на «Перевір себе», і ми тут бачимо відповіді. Нагадую, що ці покликання – це і є ця онлайн-гра. Як же ми створюємо? Отже, створюємо нове тло, презентація і абсолютно білий фон. Це ви бачите вже створену мною вправу, а паралельна вкладка – це нове тло, і я буду робити подібно ж. Показую, як ми робимо. Так, завантажила логотип, наприклад. Далі, ось я, наприклад, скопіювала і відразу сюди вставила, ви бачите. Це прямо я з своєї презентації. І так само завдання можна скопіювати. Ctrl-C, Ctrl-V тут працює. Ось, з'явилось дублювати і перетягуємо. І тут цифра 3. Тепер ми копіюємо завдання. Ви бачите, що я прямо скопіювала звідси, а так ви можете додати текст і написати відразу, так як я це робила в першому варіанті. Далі пишемо «Перевір себе» чи «Перевірте», як ви хочете. Форматуємо текст, робимо перехід на наступну сторінку або ж на вкладочку, так як у мене, Window. Отже, палець, Window і вставляємо і Save. Все. Так, тепер нам треба цифри ліворуч, так, які перетягуємо. Треба так зробити, щоб воно було все разом і не заважало нам. Краще зробити менших розмірів, тому що 10 цифр тут так не вміститься, так? Тому ми зменшуємо по центру іншим кольором. Так, тепер починаємо дублювати. Зберегли. Перевіряємо. Так, ми додаємо, натискаємо руку, тільки тоді в нас циферки будуть рухливі. Звичайно, краще додати анімацію, щоб не все відразу воно було на екрані. Все, цифри в нас рухливі, all set, share і зберегли покликання.
Також ми можемо створити вправу на перетягування з допомогою ще одного такого шаблону, який знаходиться у вкладці «Гейміфікація». Ось такий він має вигляд. Я підготувала ось такі групи слів, жанри, які належать до епосу і до ліроепосу, оскільки в цій вкладці саме тільки дві рубрики. Тобто ми напишемо в цьому шаблоні «Розподіліть слова відповідно до роду літератури». Так, зменшуємо, жирним, і це ми можемо видалити. Тут ми пишемо «Перевір себе». Так, і тут пишемо епос, можна кепслок натиснути, а тут ліроепос. Можете попрацювати над кольорами, над цим. Я поки що це не роблю, просто показую, як можна це робити. Так, і ви бачите, тут всього тільки 6 пунктів. Так, ми напишемо, наприклад, поема. Так, перевіримо, чи рухаються елементи. Так, з анімацією тут все добре, тому що ми нічого не змінювали, крім тексту. Поема – це ліроепос, рухається, так? Роман – це епос, повість – це епос. Ну, можна рівно, можна не рівно, балада сюди, казка сюди і дума сюди. Так, і пам'ятайте, що там, де перевір себе, нам треба сюди додати відповіді. Отже, повертаємося, натискаємо на цю лампочку, на цей палець інтерактивний, так? І пишемо, оскільки в нас група 1 це був епос, а це ліроепос.
Так, переглядаємо, що в нас виходить. Наприклад, ми вже встановили відповідність і, ви бачите, лампочка з'явилась, перевір себе. Так, а якщо, наприклад, ми натиснемо сюди на перевір себе, нічого, то все нормально. Коли ми натискаємо на цю руку, це показує, що ж у нас тут рухливе, є інтерактивні елементи. Що в нас це? Це теж показує, куди нам можна, щоб перевірити, так? Що, наприклад, треба зробити, щоб створити кільканадцять таких завдань? Ось дивіться, ось ця книжечка дублювати, так? І тут замінили завдання, знов дублювати. Ну і зробили так, наприклад, 4 чи 6, чи скільки хочете. Зберегли, назвали, All set. Тепер дивіться, ще такий момент, якщо ви хочете, щоб вашим шаблоном хтось скористався, от, наприклад, ви зробили, а хтось тільки підставлятиме, то натискайте оцей повзунок. Якщо ні, то забирайте його. All set. Ще, наприклад, ви хочете вбудувати сайт чи блог, то натискайте HTML-код ось цей і копіюйте. Я так робила і вставляла. Так, це все тут. Ще одну таку вправу цікаву ви можете зробити, ще одну цікаву вправу на перетягування ви можете створити, якщо перейдете в вкладку «Навчальні матеріали», тобто це третій ряд, перша вкладка ліворуч. І знайдіть ось такий шаблон. Там у нас буде ось так, зараз я покажу. Ось такий у нас шаблон. Тут ви можете додати назву. Так? Коли ви будете додавати цей шаблон, то там кілька слайдів, я додала тільки деякі слайди, які мене цікаві. Коли ви будете додавати цей шаблон, то там є ж, пам'ятаєте, такий варіант або всі додати слайди, або тільки деякі. Я додала тільки ось такі три, які я можу використати, вони досить цікаві. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо додати тут інформацію, а діти можуть перетягувати і встановлювати відповідність. Отже, я підготувала ось дві такі інформації, наприклад, 2014 рік. Значить, це щодо євроінтеграції, це щодо російсько-української війни.
Переглядаємо. Тобто ви можете використати просто для візуалізації собі, наприклад, в презентації. Ви ж можете взагалі презентацію зробити в Genially. Там є шаблони чудові, вони отакі рухливі. Так. Але, наприклад, я зроблю дублювання. Це буде в нас як відповідь, так? А тут ми зробимо таким чином. Ми їх десь поперемішуємо. Ні, не рухається. Значить, що ми робимо? Нам треба на кожне навести і натиснути на оцю руку. Тоді вони мають рухатися. Ви бачите, воно з'явилося. Так, зберігаємо, переглядаємо. Наводимо, можливо, не зловили цю руку. Так, все, воно тепер рухається. Так, і можемо тепер додати перехід. Тут ось у нас комп'ютер, так, і тут буде перевір себе. Можемо, дивіться, це продублювати, щоб не витрачати час на редагування. Дублювати, і я перетягаю. Перевір себе. Але я не туди поставила, це ж нам треба на попередній було слайд. Значить, ага, все правильно. Відповідь на наступному, все правильно. Так, перевір себе. Ми наводимо на комп'ютер. Так, і тепер уже не Windows, а Go to Page. І наступне це буде ось перевірка в нас. Перевіряємо, повертаємося на попередній слайд. Переглядаємо, як це відбувається.
Після того, як ви повстановлюєте відповідності, ви натискаєте «Перевір себе», це дітям треба пояснити, звичайно. І ось ще ми бачимо, що тут помилка з маленької, треба вийти і відредагувати. І так само тоді, наприклад, якщо ще будуть якісь слайди, то не забудьте про переходи, тому що їх не буде. І ще дивіться, тут ось такий слайд чудовий є, ну, тобто шаблон, ви можете також зробити так само. А діти мають встановити відповідність. Я так само ось підготувала, ви бачите, хронологію подій російсько-української війни від російського збройного вторгнення в Крим, війни на Донбасі, визнання Росії агресором Верховної Ради України, вторгнення російських військ на Україну. А в 22 року, 27 квітня, визнання Росії державою-терористом Верховною Радою України. Маю надію, що скоро вже буде тут перемога України в російсько-українській війні. Отже, в тому шаблоні теж можна чудово так зробити. І ось такий ще шаблон є. Кроки, так, можна кроки до саморозвитку, можливо, ви будете атестуватися, ось такі яскраві якісь кроки, так, можна додати просто для презентації. Не забудьте, що саме це міститься в навчальних матеріалах, так, а не в гейміфікації. Домашнє завдання. Вам потрібно створити онлайн-гру з перетягуванням елементів у сервісі Genially. Дякую за увагу! З вами була Тетяна Бутурлим. До зустрічі в освітньому центрі «Школа успіху». Бажаю мирного неба, внутрішнього спокою, океан щастя та натхнення.